Завжди на позитиві та любить життя. Віталію Вересу 31 рік. Із військом своє життя пов'язав ще в 2011 році, вступивши у військову академію. Коли Росія вдерлась на територію України, пішов на фронт добровольцем. Воював на гарячих напрямках, був під Бахмутом. А у 2023 році отримав важке поранення.
14 лютого 2023 року, виконуючи чергове бойове завдання, одну групу вразили і прилетів птур, я повністю втратив зір.
Через 3 місяці після поранення Віталій став користуватися тактильною палицею. Завдяки ній ветеран пересувається по вулицях і може оминати різні перешкоди. Аби її опанувати, чоловік витратив чимало часу.
Я почав навчатися через соціальні мережі, ми познайомилися з людьми в Одесі, це було незрячими, так, з дитинства. Це був мій перший досвід з навчання. Далі я був на лікуванні реабілітації в Ізраїлі, і там я вже повноцінно, у мене були повноцінні заняття з професіоналами в своїй справі.
Віталій Верес активно веде свої соціальні мережі. Там розповідає про реалії свого життя без прикрас. Чимало акцентів робить саме на тактильній палиці, яка допомагає йому навпомацки бачити світ навколо. Від окулярів чоловік свідомо відмовляється. Така позиція ветерана не подобається деяким людям. На Віталія часто сиплеться критика.
Мені почали писати багато речей на кшталт того, що я мав би носити окуляри, тому що це має бути приховувати або маскувати та моє поранення, бо це може викликати якісь питання в дітей, або може відбити бажання йти до війська, або ще щось таке, так. Сліпе котеня нам написали, тому подібне.
Віталій каже, часто тактильну палицю доводиться ремонтувати. Не усі люди навіть знають, що це таке.
На мою тростину декілька разів наїжджали самокати, декілька разів наїжджали велосипеди, і один раз, от, якщо ви можете бачити, ту тростинку я ремонтував, так, клеїв трішки, тому що в Одесі на мене наїхала машина на цю тростину.
Після критики та усіх проблем, з якими зіштовхуються люди з порушенням зору, вирішив ще більше розповідати про таких, як сам. Особливий акцент робить на тростині. Він її називав головним маркером незрячої людини. Аби донести свою думку до людей і пояснити, що таке тростина, для чого вона потрібна і як реагувати на незрячу людину із палицею, Віталій розмістив по місту білборди із соціальною рекламою.
Люди просто не знають, як правильно себе поводити. Так? Я вже розповідав, коли я йду так, по вулиці, так, люди можуть наткнутися на тростину, так, тому що вони не знають, що це, що я не бачу. Так? Ну, йде якийсь хлопець з якоюсь палицею. От. А завдяки таким рекламам люди стануть більш притомнішими, більш свідомішими, і вони будуть розуміти, а, окей, це людина не бачить.
Віталій Верес переконаний, що подібна соціальна реклама на білбордах дієва і має принести результат.
І це, знаєте, одне з тих аспектів, що людина хоче не хоче, вона побачить цю рекламу, вона зверне на неї увагу.
І вона зрозуміє, так, тростина, людина незряча або порушення зору, окей, запам'ятала.
Наразі у Рівному розміщено 5 білбордів із соціальним зверненням Віталія Вереса. Ветеран мріє, що у найближчому майбутньому така реклама з'явиться і в інших містах України. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.